Студії. От вітаємо нашого наступного гостя Антон Яценко, народний депутат України, депутатське об'єднання «Економічний розвиток». Вечір добрий, пане
Добрий
Добрий вечір.
Антоне.
вечір, пане Антоне. От економічний розвиток пропонує встановити кримінальну відповідальність задля уникнення шахрайства в питанні отримання статусу учасника бойових дій тими особами, які не були в АТО. І е, також ваша депутатська група закликає е, колег у Верховній Раді підтримати законопроект номер дванадцять шістдесят вісім про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за безпідставну відмову або незаконне надання статусу учасника бойових дій. Отже, на ваш погляд, це дозволить посилити відповідальність і боротися з корупційними діями, от, зокрема, от у наданні статусу учасника бойових дій?
Дякую за питання. Ну, перш за все, я хочу сказати, що дійсно дуже погана і трагічна подія сталася в Волновасі, і, як кажуть, немає слів навіть, що ці отморозки, які могли вбити мирних жителів і дітей в тому числі. Я все ж таки сподіваюся, що рано чи пізно ті люди, хто це робив, предстануть перед судом, мабуть, навіть міжнародним. Але хочу сказати, що, на жаль, от ви пам'ятаєте, в нашій країні є негативна практика, наприклад, коли чорнобильські посвідчення отримувались, ну, на горі людському, на якоїсь трагедії.
Так.
І е, <clears throat> так само і це стосується зони АТО, тобто, е, на думку моїх колег, і я розділяю, що та людина, яка дійсно в АТО була і захищала батьківщину, е, має отримувати потім пільги від нашої держави. Але й люди, які просто хочуть, як кажуть, за рахунок бюрократичної якихось казуїстики зробити собі, як кажуть, гарне життя на крові, на війні, то треба за це дійсно карати, і це правильно, я вважаю.
Кримінальна відповідальність у нас працює. Ми бачили такий один прецедент, коли відмовився від стат... ну, народний депутат від статусу учасника АТО. А ми зараз говоримо навіть на те, що міністра.
Ну, це не народний депутат, це відмовився заступник міністра, якщо я не помиляюсь, він не депутат.
Але, та, але крім того, ми все-таки говоримо про ті випадки корупції, які спливають і у тендерах, і ті закиди, які лунають у бік, наприклад, чиновників, які мають стосунку до
Ісаєнко, так.
Ну, <clears throat> я хочу сказати, як член комітету законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, що ми так плавно перейшли вже до іншої теми, більш глобальної, тому що, на жаль, ми дійсно спостерігаємо певну безконтрольність витрачання державних коштів і...
організації там.
Ну, це пов'язані теми між собою. Тобто купив статус, так, а потім там підкупив.
Ні, пов'язане, звичайно, да. Так, потім статус більше, кажуть, крупна риба вже, да, обогащається за рахунок державних коштів.
А, так, власне.
Ми всі бачимо, що дуже багато грошей закладено сьогодні на саме проведення антитерористичної операції, а також на підтримку Збройних сил, Національної гвардії, підрозділів С Б У спеціальних.
на кшталт Альфа. І, звичайно, це все, як кажуть, має бути для цього певне закуплене обладнання і спорядження військове. І дійсно, да, немалі гроші, тим паче багато таких закупівель засекречено сьогодні і дає дійсно підґрунтя для певних зловживань.
А це гроші й немалі.
Ну, давайте от подивимось, наприклад, за останній рік, скільки змінилось міністрів оборони. Як кажуть, не, не від гарного життя <clears throat> це діло. І, звичайно, я би прирівняв речі самі, це, звичайно, корупційний злочин, розкрадання грошей, і є певні статті Кримінального кодексу, та ж сама сто дев'яносто перша стаття, триста шістдесят четверта зловживання. Але я би прирівняв навіть до мародьорства, бо це люди заробляють, так сказати, кримінально заробляють на крові людській, і треба огнем і мечом це винищувати, такі прояви.
Ну, от сьогодні парламент ухвалив законопроект щодо посилення кримінальної відповідальності за військові злочини. І от невиконання наказу в умовах бою загрожуватиме військовослужбовцям ув'язненням строком від трьох до десяти років, а втрата військового майна від двох до п'яти.
<clears throat> Ну, я не слідчий, як кажуть, і не працівник правоохоронної системи, але е, зараз фактично ми маємо жорстку агресію з боку Російської Федерації до нашої держави. І, звичайно, якщо вже людина військова, то вона має керуватися військовим статутом і, звичайно, виконувати накази. А вже як втрачено, наприклад, ну, якщо під час бою там підбили щось, то, звичайно, там неможливо було зберегти, це зрозуміло. Але, наприклад, коли от були випадки, коли ви бачили, там певні люди покидали військову частину, залишали майно, то це, звичайно, неправильно. І, в принципі, в умовах сьогоднішньої ситуації, я думаю, що це виправдано. Особисто я голосував за це і підтримував.
От економічний розвиток. Ми найближчим часом знову побачимо, вірніше, ну що значить знову, просто станемо свідками змін до державного бюджету.
<clears throat> Ну, це питання окреме, як кажуть, це боль вже не лише наших депутатів з нашої групи, а й багатьох інших колег. На жаль, цей бюджет приймався поспіхом, приймався кулуарно. І навіть от пані Тимошенко, лідер фракції блоку Тимошенка, казала, що «Батьківщина», я вибачаюсь, <clears throat> що навіть один текст прийняли, інший пішов на підпис, і, тобто, ну, як би казати, треба розбиратись. Від себе хочу зазначити, наприклад, що мене дуже турбує декілька речей в цьому бюджеті. Перше, <clears throat> села, які заробляли за рахунок податку на доходи фізичних осіб, ну, от сільський бюджет будь-який, це основна частина доходу, вони позбавлені цих двадцяти п'яти відсотків. Ну, тобто ви, як людина, яка працює, з вас сплачується податок, П Д Ф Л, так званий податок доходу фізичних осіб.
І раніше до цього часу двадцять п'ять відсотків залишалося в розпорядженні сільської громади. Зараз цього позбавлені, забрали на Київ. От така собі децентралізація. І зараз села просто криком кричать, де нам брати гроші, було багато проблем, там дорога, там акушерський пункт, там школа, там садик, і держава нічого не дає. Так?
Пане Антоне, а як це корелюється з заявами прем'єр-міністра про те, що більше повноважень, більше фінансових можливостей зараз місцевим громадам передали?
Ну, може, прем'єр-міністр читає <laughs> інший бюджет, я так пожартую, але не можу навіть про це казати. Наприклад, районні бюджети раніше отримували п'ятдесят відсотків, зараз дійсно стали отримувати шістдесят відсотків. Але обласні бюджети замість двадцяти п'яти відсотків отримують п'ятнадцять відсотків. А от селян позабирали на Київ ці гроші. Це неправильно. <clears throat> Далі, от ще один приклад. Лікарні є відомчі. Ну, наприклад, Укрзалізниця має сто лікарень. Сьогодні їх передали на баланс Мінінфраструктури, і далі в цьому бюджеті передбачена така собі норма передати їх розпорядження районним радам. Ну, фактично, це означає їх знищити. Я, на прикладі, от приведу, у мене на окрузі, це Черкаська область, є таке місто Христинівка, там є вузлова лікарня. Я вже другий тиждень працюю над тим, щоб її не закривали, і, на жаль, поки що такі собі результати невтішні. Тобто район грошей не має її утримувати, а бюджет її скинув. Значить, сто тридцять працівників можуть бути звільнені, вся медична база, всі відділення закриті, і чотири тисячі пацієнтів залишаться без медичного нагляду. <clears throat> Далі, от давайте брати по статтям. Кажуть, нема грошей. От е, приведу лише одну цифру. В проєкті було дев'ятсот двадцять вісім мільйонів, потім, правда, зменшили до сімсот сорок мільйонів на Держкомтелерадіо, на виготовлення різного роду роликів, е, продукції, відеопродукції. Ну, на мою думку, це взагалі в країні, де йде війна, це кощунство. <clears throat> Далі приклад. двісті тридцять чотири мільйони утримання колективів творчих, не путати з театрами. сімдесят вісім мільйонів дали. Я нічого проти не маю університету Шевченка. Я там колись захищав навіть кандидатську дисертацію в молодості. Але сімдесят вісім мільйонів дали на якісь наукові, науково-дослідні роботи. Що це таке? Значить, <clears throat> а, наприклад, на реабілітацію дітей-інвалідів дали в цьому бюджеті шістсот сімдесят п'ять тисяч лише. А на лікування дітей, хворих на церебральний параліч Д Ц П, дали одинадцять мільйонів гривень, при потребі принаймні шістдесят-сімдесят мільйонів. І так далі.
Пане Антоне,
Ну, тобто таких прикладів дуже багато, і, звичайно, треба негайно вносити зміни до цього бюджету, щоб він був орієнтований на людей, а не невідомо на що.
От е, ніхто з чиновників не уникне покарання, якщо стане фігурантом розслідування антикорупційного бюро. Про це заявив президент Петро Порошенко під час зустрічі з головами обласних держадміністрацій у Києві. За словами глави держави, нині усі держслужбовці першого і другого рангів є потенційними клієнтами цього бюро. Зараз консультативна рада, нагадаю, визначається з кандидатами на посаду керівника антикорупційного органу.
Ми запускаємо роботу анти... Національного антикорупційного бюро. Мета цього бюро – боротьба з корупцією серед найвищих державних службовців. Всі державні службовці першого і другого рангу – його потенційні клієнти. Бажаю всім залишитися в якості потенційних і ніколи не потрапити в поле зору цієї принципово нової і дуже небезпечної для хабарників, і дуже корисної для держави і для народу України структури. Зараз запущена робота консультативної ради, яку готує, яка готує пропозиції щодо кандидатів, які можуть очолити антикорупційне бюро. Я вважаю, що дискусія йде достатньо прозоро, в чіткій відповідності з законодавством.
Пане Антоне, очікуєте побачити або почути серед цих потенційних клієнтів, як висловився Петро Порошенко, гучні прізвища першого ешелону?
Ну,
Ну от від цього жарту так бажаю залишитися вам потенційними. У багатьох, можливо, і мороз по шкірі пішов.
ну, давайте скажемо так. На сьогоднішній день в Україні діє ряд правоохоронних органів. Це, перш за все, і Генеральна прокуратура, <clears throat> це і М В С, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки, податкова міліція, працює фінансова інспекція. Тобто сьогодні, в принципі, нічого до сьогоднішнього часу не заважало, скажімо так, притягнути тих чи інших чиновників до відповідальності і, в принципі, декого притягував. Що стосується цього бюро, так званого антикорупційного, то, в принципі, по, якщо дивитися Кримінально-процесуальний кодекс, то вони приблизно мають ті ж самі права, що і має сьогодні Генеральна прокуратура по старому закону. Будемо сподіватися, що вони будуть ефективні і працювати будуть, як кажуть, не за страх, а за совість.
Але а є з ким працювати? Є потенційні клієнти, які мають стати просто клієнтами?
Ну, в усіх, <clears throat> в усіх країнах світу, на жаль, існує таке негативне явище, як корупція, яка, в принципі, знищує економіку, знищує потенціал країни. І тому, звичайно, з цим треба боротися. І якщо додасться ще інший орган, як антикорупційне бюро, то, звичайно, можна сподіватися, що будуть певні результати його роботи, будемо дивитися.
До поточних подій в інтернеті з'явилося відео обстрілу блокпосту під Волновахою, в результаті чого загинуло тринадцять мирних мешканців. На відео можна побачити, як більше двадцяти шести ударів артилерійських снарядів приземляються неподалік від блокпосту. Автобус, у який влучив снаряд, знаходиться за камерою. На відео праворуч від траси можна побачити тінь від влучення снаряду неподалік від автобусу. Трохи згодом камера повертається, можна побачити постраждалий автобус.
Щодо розслідування все ж таки наслідків цієї трагедії.
От нагадаю, на Майдані в Києві зараз якраз е, триває е, жалоба за загиблими. Е, Люди прийшли в середмістя Києва вшанувати пам'ять тих, хто е, загинув під час цієї е, трагедії. То от і, і справді, яким, яким має бути розслідування?
<clears throat> Ну, на мою думку, що територія антитерористичної операції, територія України. Ці злочинці, які це робили, на мою думку, я, звичайно, не суддя, але я б їм дав пожиттєве ув'язнення, якщо була смертна кара, вибачте, би їх стратив. Бо це вже не люди, це виродки, які сьогодні вбивають людей, вбивають дітей, е, знищують майно людей, там, квартири, дома, лікарні, е, жінок гвалтують, е, граблять і так далі. І, звичайно, все ж таки, я впевнений, що найближчим часом, в цьому році, принаймні, ми отримуємо на Донбасі порядок, і це стане знову територія України. І я впевнений, що ці люди, які це робили, а також їх хазяїва, які давали їм команди це робити з тої ж Російської Федерації, мусять предстати перед, принаймні, українським судом, а по можливості перед Гаагським трибуналом.
Пане Антоне, а можна поцікавитися підставами для вашого такого оптимізму?
Бо це,
Ви вже навіть час заявляєте, що все буде добре. От навіть політики рез...
ну, про це, про це заявили, ну, принаймні,
виходу з цього безкінечного жаху, наприклад, не бачать. Дуже багато і в цьому відверто зізнаються.
ну,
У вас на чому ґрунтуються ваші такі впевнені твердження?
у мене ґрунтується на... Я, в принципі, оптиміст по житті, кажуть. Ну, питання в чому? Значить, перше, зараз, слава Богу, дуже жорсткі санкції проти Російської Федерації. Тобто я дуже сподіваюся, що економіка агресора не витримає таких речей, і вони дадуть заднього, як кажуть, це по-перше. По-друге, зараз дуже великі кошти виділені на армію, на її розвиток. І, в принципі, це вже не...
Не забуваємо питання про контроль за цими витрачанням цих коштів.
Це питання, до речі, ми упустили, Рахункова палата має контрольний орган Ради щось робити, бо зараз ми, на жаль, рік вже не чуємо, да? Що вона, де вона.
Пане Антоне, от наостанок...
А, але все ж таки я впевнений, що правда і з нами Бог, і правда українського народу, і багато вже людей, які на Донбасі спочатку рукоплескали цим терористам, сепаратистам, зараз вони вже зрозуміли, що це за люди.
Да.
І тому все ж таки є надія, що має все бути добре. Я дуже сподіваюся на це, як депутат Верховної Ради, я як людина просто.
Е, і от на, наостанок, пане Антоне, скажіть, у п'ятницю о десятій ранку в парламенті має з'явитися глава Нацбанку і е, має виступити перед депутатами. От у економічного розвитку у вас, можливо, особисто, які питання до пані Гонтаревої?
Ну, у мене, я би Спільно з Гонтарєвим запросив би представників уряду, тому що Гонтарєва працює, на жаль, в тісній спайці з урядом, з тим же Міністерством фінансів, бо Нацбанк – це ж не окрема планета. У мене питання одне. Е, Курс е, зараз, е, ви знаєте, більше шістнадцяти гривень. І, на жаль, ми давно такого не чули. Чорний ринок з'явився, де на чорному ринку двадцять дві двадцять чотири гривні сьогодні долари продають. Тобто фактично це тіньова економіка. І тому у мене питання одне: скільки Україна має золотовалютних сьогодні резервів, чи може вона принаймні втримати цей курс, чи навіть його понизити. І дуже хотілося б чіт- чітко з'ясувати взагалі, на якому світі Національний банк. І друге питання – рефінансування банків. Тобто рефінансують банки, це все робиться непрозоро і можуть бути певні питання. Тобто сьогодні ми відчуваємо фактично різке погіршення життя людей за рахунок зменшення курсу гривні відносно до долара і євро, і іншої валюти.
Будемо вам дякувати. Антон Яценко, народний депутат, був разом з нами.
Дякую.
Ну, принаймні, якщо пані Гонтарева або ж хтось з її офісу нас сьогодні чув, то є час підготуватися до цих питань. Золотовалютні резерви і рефінансування банків. Дякуємо вам.
Я вам також дякую.